Ну, от і зустрілися. З вами парфумерна YOU. Слухайте, е, каюсь, е, просто у мене нема виправдань, тому що мене дуже довгий час не було. Ну, де я була? Я як зайшла в творчість, потім в депресію вийшла і так зробила декілька разів. Це такий, знаєте, творчий пошук своїх якихось ідей і все інше, але то не цікаве, давайте про інше. Мене з такого стану витрясли просто одним дуже простим питанням. Моя знайома мені подзвонила, вона зараз мешкає в Німеччині і каже: Юля, а як, як а, обрати собі парфум? Почнемо з того, що як же професійно підбирають парфуми. Ну, по-перше, це діагностика, наприклад, через діалог. Консультант не почне з фрази «Який запах вам подобається?». Він спитає вас на кшталт, що для вас аромат? Це прикраса, спогад, вбрання чи спокуса? Які місця вас притягують? Ну, наприклад, ліс, море, бібліотека, нічне місто чи які текстури ви любите? Це може бути шовк, замша, бавовна, шкіра. А коли ви себе почуваєте красивою або таким сильним? Ось ці питання дозволяють, знаєте, вловити такий емоційний код клієнта і те, що він шукає, навіть якщо не може описати словами, що він шукає. Ще можна зробити пропозицію по типології шкіри та, до речі, темпераменту. У парфумерії враховують температуру шкіри, тепла чи холодна, вологість, кислотність. На сухій шкірі, наприклад, парфуми зникають швидше. Стиль життя, наприклад, офіс, сцена, спорт, вечори, темперамент, інтроверт чи експресивний, ну, людина, артистичний чи чуттєвий. Ну, наприклад, тепла шкіра розкриває ваніль, смоли, амбру. А от холодна шкіра, як у мене, вона підкреслює металічні, цитрусові, зелені ноти, і інтровертам підходять м'які, обволакуючі аромати, а домінантним натурам насичені, тютюнові, шкіряні та е, зі спеціями. Є таке собі тестування е, через нюхові портрети. Ну, у таких будинках рівня Фредерік Маль або ем еф ка клієнту пропонують три-п'ять ароматів на основі його опису, різних за енергію, не просто подібних. Їх тестують на шкірі зазвичай на двох зап'ястях та предплечах. Парфумер спостерігає, як аромат поводиться через десять, тридцять та шістдесят хвилин, що відчуває клієнт на кожному етапі і куди тягнеться його рука. Це такі, знаєте, ключові сигнали. Прийом ароматного контрасту – це теж дуже крутий прийом. Іноді замість шукати, що подобається, професіонал дає зовсім протилежне. Якщо клієнт любить чистоту, Йому показують дим, якщо шукає солодке, дають шкіру або тютюн. Контраст часто розкриває таке справжнє я. Я хочу, але боюся, наприклад. І саме там народжується такий, знаєте, підписний аромат чи базовий в гардеробі. Метод є ситуативного парфуму. Це професіонали часто створюють парфумерний гардероб, а не один аромат. Для кожного випадку, ну, такий собі свій код. Для роботи м'який, але впевнений. Ну, для побачення, для флірту він може бути шлейфовий, теплий. Для себе інтимний, шкіряний або мускусний. А, може бути для сцени е, такий яскравий, провокативний. Це допомагає клієнту не прив'язуватися до одного запаху, а грати цими образами. Є таке розуміння, нюхова карта, Olfactive Mapping. У деяких будинках існують парфумерні карти. Вони схожі на коло кольорів. Консультант визначає, у яких зонах клієнт почувається комфортно. Ну, наприклад, квіткова амброва східна або деревно шкіряна. Потім пропонує рухатися на межі зони для цікавих відкриттів. І фінальне закріплення цього вибору може бути, знаєте як, іноді після сесії клієнт отримає такі маленькі відлівантики ароматів, щоб прожити а, з ними кілька днів. А лише після цього відбувається покупка, тому що справжній аромат має, так знаєте, злитися з людиною, а не просто сподобатися на блотері. Блотер нічого не показує. Такі умови, слухайте, потрібно встигнути до вимикання світла, потім у мене тут хропить мій собака Марті, плюс, знаєте, якесь хождіння туди-сюди, я перепрошую. Але ж до цієї теми повертаємось. Так от, що я вам хотіла сказати, що так от порада від парфумерної, від мене просто, от професійна порада. Ну, по-перше, з якого кута чи е, біка ви не зайшли до е, цієї історії з підбором аромату для себе, тестуйте тільки на шкірі. Тому що дуже багато ароматів можуть просто загубитися на вашій шкірі. Вони можуть подобатися вам у повітрі чи на комусь, але на вашій шкірі воно буде зовсім не те. Або а, потім, якщо загубився аромат, він вам дуже подобається, ну дуже подобається, тестуйте на своїх речах. От у мене є такі аромати, які я просто не відчуваю, моя шкіра їх з'їдає, але я ношу їх, наприклад, на лацкані а, свого пальто чи, наприклад, на а, палантіні. Ще одна дуже важлива порада. Якщо, наприклад, ви вклалися в покупку якогось дуже дорогого нішевого парфума, який коштує як крило літака, Ви просто зрозуміли, що там покористувалися, але він вам, цей парфум, не підійшов. Не старайтеся його кудись діти. Не треба його там злівати в плані там дарувати чи продавати. Просто відставте його на якийсь термін, ну, наприклад, на півроку. До зміни погоди, по-перше, потім до зміни вашого почуття життя, тому що буває різне, буває такий емоційний стан, що і парфуми не радують. От, тому, якщо за півроку вам е, якось парфум не зайде, ну що ж, тоді думаємо, як з ним будемо розставатися. Потім є ще одна така хитрость чи мудрість, я не знаю, як сказати правильніше. Зараз дуже багато парфумів, не всі, не всі, можливі для використання в леєрінгу. Що це означає? Це нашаровування одного парфума на інший. Це, до речі, дуже такий, знаєте, цікавий процес. Ви просто будете себе почувати на, я не знаю, ну, парфумером <laughs> чи учнем парфумера. Це дуже цікаво. Буває, що виходить така грязіща, воно нікуди, а буває таке відкриття. Ну, наприклад, я дуже люблю нашаровувати парфуми Герлен або Estée Lauder, або міксувати люкс і нішу. Наприклад, у мене є ідеальний парфум для міксування, підказую, Calvin Klein Eternity. Вот. Ну і ще от така порада. Пробуйте. Бо аромати і вибір ароматів – це не швидкий процес, це і цей процес дуже затягує, знаєте, як так в воронку. Тому готуйте ваші, знаєте, грошики. Це не такий процес, який починається з дуже невеличких сум, але потім може дійти до знаку безкінечність, як у мене. Все починалося просто з колекціонування. І потім, а, і потім я стала сама робити парфуми. А ось про це я розкажу в наступному відео. З вами була Парфумерна YOU. Пока!